Ну, зараз дамо повод. Зареєструйте і другий примірник поставте там штампик. Начальник є?
Ні, немає.
А хто, ну, виконує хтось обов'язки зараз?
Черговий.
Черговий.
Щас, візьміть, будь ласка, зараз я позвоню черговому.
Давайте його сюди.
Доброго дня.
Доброго, заходь.
Я вас слухаю, говоріть, що у вас там.
Заяву прийміть.
Хорошо, добре, зачекайте, будь ласка, в кімнаті прийому громадян.
Добренько, ми чекаємо.
Що за дом?
А, он даже перший ставить. Є просто заступника, є перший заступник.
Перший заступник Кочкар Руслана Анатолійовича.
Ага.
Начальник міськвідділу Толматова Анатолія Олександровича. А чого міськвідділ? Раніше вони ж райвідділ був. Олексійович.
Ти ніколи не замічав?
А що це таке?
Слушай, они меня уже завели.
Так, тихенько, тихенько.
Читай.
Скринька для анонімних повідомлень. Ніфіга собі, дайте сфотографую.